Приготуйтесь дізнатись щось абсолютно нове і неймовірне про Статую Свободи. Адже це не просто пам'ятник свободи, подарований американцям французами. В далекому тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Америка була єдиною країною з своєю конституцією. І французи, як і багато інших народів, дивились на цю країну і хотіли, щоб так було і у них. Жіноча фігура постала від богині свободи, якій поклонялись в давньому Римі. Обличчя леді Свободи стала Ізабела Боєр, тридцятишестилітня датчанка, дружина люксембурзького дюка. Дизайнером став Фредерік Бартолді, а фінальним скульптором Олександр Густав Ейфел. Після того, як перший скульптор проекту Едуард Лабулей просто одного дня помер, не залишивши після себе ніякої документації. Усім відомо, що статую подарували французи, але мало кому відомо, що між американцями і французами була домовленість. Французи створюють статую, а американці побудують п'єдестал під неї. І чи здивую я вас, якщо скажу, що коли корабель з розібраною на триста п'ятдесят частин статуєю приплив в Америку, то п'єдестал ще не був готовий, адже не була зібрана потрібна сума грошей. Дуже цікавим фактом є те, що статуя всередині пуста. Можливо, ви, як і я, думали, що вона вилита в формі, але ні. Спочатку був сконструйований дерев'яний скелет, тоді зверху покритий пластером, а зверху вже вручну молоточком прибитий тоненький шар мідієвих пластин. Товщина шкіри всього в товщину ребра двох центів. Цікаво, що в той час статуя була найвищим об'єктом у світі. Нам не видно знизу, але на ногах статуї ланцюг, який тримає свободу в неволі, але з однією піднятою ногою свобода йде вперед.